Ну и что, она уже
Потому что Петя посидел на ютубе. <laughs> Потому и везде будет. Ну, на всякий случай. Доброе утро. Да, доброе утро, да. Ну, ведь на всякий случай.
Добрий день, шановні, добрий день, шановні депутати, шановні колеги присутні. Сьогодні тисяча двісті дванадцятий день з початку повномасштабного вторгнення держави-агресора Російської Федерації в нашу державу. На жаль, продовжують гинути наші захисники і захисниці, наше мирне населення. Тому я пропоную вшанувати світлу пам'ять всіх загиблих в цій страшній війні хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, прошу, пропоную перейти до нашої роботи і прошу депутатів зареєструватися, будь ласка.
Зареєстровано двадцять п'ять депутатів з тридцяти восьми, кворум наявний. До порядку денного можна починати. До порядку денного двадцять шостої сесії внесено одинадцять питань. Проекти рішень були направлені кожному депутату на електронну адресу. Також депутатам до відома надана інформація щодо виконання бюджету Покровського району в місті Кривий Ріг за перший квартал двадцять п'ятого року. Проекти порядку денного ви отримали при реєстрації. Керівникам постійних комісій та головам фракції надано повний пакет документів. Пропоную провести спільне засідання постійних комісій. Немає заперечень? Добре. Попередньо ви вже ознайомилися з матеріалами сесії. Усі питання проекту порядку денному пронумеровано. Пропоную такий порядок роботи. Якщо ми по якомусь із питань є зауваження чи пропозиція, ви називаєте номер, і ми зупиняємося на ньому окремо. Немає заперечень? Є якісь питання?
Немає.
Немає. Якщо немає зауважень, ставлю на голосування пропозицію про внесення до проекту порядку денного сесії питання з першого по одинадцяте. Прошу депутатів визначитися. За двадцять чотири прийнято. Дякую, пропозиція прийнята. Шановні депутати, пропоную такі висновки спільного засідання постійних комісій районної міської ради внести на розгляд пленарного засідання двадцять шостої сесії Покровської районної міської ради восьмого скликання проекту рішень з першого по одинадцяте питання. Проект порядку денного у запропонованій редакції. Ставлю на голосування, будь ласка. За двадцять сім рішення прийнято, дякую. Шановні депутати, я пропоную перейти до пленарного засідання без перерви. Немає заперечень? Дякую. Я прошу депутата зареєструватися.
Зареєстровано двадцять сім з двадцяти восьми, кворум є наявний. Пленарне засідання є повноважним, оголошую пленарне засідання відкритим. Слава Україні! Відповідно до чинного законодавства доводжу до вашого відома щодо складу депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» включено депутата Єременка Валерія Івановича. На початку роботи пленарного засідання до слова запрошую Магирю Володимира Миколайовича, голову спілки ветеранів війни в Афганістані та інших країнах України. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні мешканці нашого району Покровського і міста, що є міста других районів, шановний голова, ми проводимо, спілка ветеранів війни, проводимо Переведення з російської мови на українську упорядкування меморіальних дошок на вулицях загиблих, які ім'я носять загиблих героїв в Афганістані, Лашкула напроти У К К сорок четвертий квартал, хто зна, і біля шістнадцятої лікарні е, Калантая. Ми зверталися до підприємців і знайшлися добрі люди з добрим серцем, щирою душою. Ми вже й не надіялися, а ви знаєте, треба вірити. Є люди добрі і дуже людяні, і взялися за цю роботу, і завдяки ним зроблена одна дошка і буде зроблена і друга дошка. Тому дозвольте, я вручу подяки їм від нашої спілки ветеранів війни. Почесною грамотою, грамотою нагороджується за активну військово-патріотичну роботу, благодійність, благодійність та допомогу ветеранам, інвалідам і сім'ям загиблих в Афганістані. Приймак Ірина Анатоліївна. Будь ласка. Будь ласка. Дякую вам, дякую. Почесною грамотою нагороджується за активну військово-патріотичну роботу, благодійність та допомогу ветеранам, інвалідам і сім'ях, сім'ям загиблих в Афганістані Приймак Олександр Вікторович. Це чоловік і жінка підприємця. Вітаю. Вітаю, дякую їм. І дякую вам за увагу всім.
Так, дякую. Так, дякую. Шановні депутати, продовжуємо нашу роботу. Для реєстрації пропозицій, заяв, що можуть надходити під час проведення пленарного засідання, необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Будь ласка.
Слуга народу Наталья Петрівна.
Ще.
Українська перспектива пропонує свою За Україну, за Кривбас Олена Романіха.
Добре, дякую. Хто, якщо немає заперечень по даному, даним пропозиціям, я прошу депутатів проголосувати. За двадцять сім, проти нуль, утримались нуль. Дякую. Рішення прийнято. Секретаріат обрано. Прошу депутатів обраних секретаріату зайняти свої місця та приступити до роботи. Шановні депутати, переходимо до затвердження регламенту роботи пленарного засідання. Усі питання проекту порядку денного розглянуто, тому пропоную для виступів, оголошень, інформації надати до п'яти хвилин, пленарне засідання провести за тридцять хвилин. Якщо немає заперечень, Прошу визначитися, голосуємо. За двадцять сім, проти нуль, утримались нуль. Дякую, рішення прийнято. Регламент роботи пленарного засідання затверджено. Шановні депутати, питання, що ми обговорили на спільному засіданні постійних комісій, внесено до проекту порядку денного. Пропоную затвердити його. Прошу депутатів визначитися. За двадцять шість, рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання затверджено. Шановні депутати, оскільки всі питання, що ми розглядали на спільному засіданні постійних комісій, вже обговорили, подаю пропозицію щодо голосування.